Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я присвячу розпаковки посилки. Ця посилка із дуже важливим таким елементом в житті орхолюба – це горщики для орхідей. В мене нещодавно були коментарі на моїх відео, де я купую горщики. Я купувала раніше на Укрпромсвіті горщики, вони дешеві, але ціна відповідає зовсім якості. Раніше я брала дуже гарні горщики, і ось я їх знайшла. Це інший магазин, в цьому я беру перший раз, називається «Тисяча дрібниць». Купувала я великі горщики, купувала я стандартні дванадцять горщики. Купила три великих і купила п'ять дванадцятих. Зараз вам буду показувати дуже близько. Дивіться, ось такі в мене горщики. Це в мене шістнадцятий подвійний горщик. Такі я вже купувала і такими користується моя мама. Вони дуже гарної якості, тут більш такий щільний пластик, вони більш такі надійніші. Ось тут написано, що це шістнадцятий розмір горщика. Якраз буде добре для орхідеї Нептун, дикого кота і таких, які люблять дуже сильно нарощувати кореневу систему. Бо я коли пересаджувала дикого кота, мені його було нікуди пересадити. І дванадцятий горщик також для стандартних орхідей, які нормально нарощують кореневу без фанатизму. Люблю подвійні горщики, ви бачите, що в мене всі орхідеї в такому варіанті. Або подвійний горщик, або горщик і кашпо. Не було там на сайті чотирнадцятого горщика, може я була неуважна. Купила я дванадцятий, був ще менше, ніж дванадцятий, купила я шістнадцятий горщик. Зараз я вам покажу вам ціни. В цілому якостю я дуже задоволена, швидко відповідає продавець, в телеграмі пише, але мені дуже сподобалось. Це не реклама, це просто моя особиста рекомендація. Хто шукає, то я вам раджу подивитися на цьому сайті горщики. Зараз вас зорієнтую по ціні. Вони кладуть таку накладну, ви бачите, да, що шістнадцятий горщик по шістдесят п'ять гривень, а дванадцятий, тут написано як, ну, як тринадцятий, по тридцять вісім гривень. І там ще вони наче були по сорок гривень, а від п'яти штук іде якась там трошечки маленька знижка. Ось такі горщики. Показала, розказала, де купила, які купила. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного, тихого вечора.